Механічний годинник з автопідзаводом Winner Titanium. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, відкриваємо спочатку обмежувач та натискаємо на дві кнопочки збоку. Щоб закрити, складаємо, притискаємо зверху та закриваємо додатково обмежувачем. Це для того, щоб браслет точно надійно був закріплений і не розстібнувся. Щоб налаштувати годинник, спочатку налаштовуємо дату, виймаємо штифт не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Можемо бачити ось тут рух барабану числового, а у нас ось тут в квадратику буде показуватись вірна дата, яка сьогодні у вас. Від меншого значення до більшого. Налаштувавши, виймаємо штифт до кінця та налаштовуємо за годинниковою стрілкою потрібний нам час. Налаштувавши час, притискаємо штифт щільно до корпусу. Верхня кнопочка та нижня – це муляжні, вони ні за що не відповідають та не натискаються. Для того, щоб підзавести вручну годинник, потрібно в закритому положенні штифта, тобто коли він щільно притиснутий до корпусу, прокрутити вперед, тобто за годинниковою стрілкою, орієнтовно 15-20 обертів. Ви почуєте характерний звук, і годинник у вас буде підзаводитись.